Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки творів Світлани Хавроненко «Мистецький калейдоскоп». Дана виставка відкрита у відділі Музею мистецтв картинній галереї Петра Павловича Оссовського «Світ і вітчизна». Світлана Хавроненко народилась 19 лютого 1980 року в нашому місті. В дитинстві мама Світлани, побачивши, що у доньки виходить малювати, вирішила віддати її до художньої школи імені Олександра Осмьоркіна. В дитинстві захоплювалася творами Сальвадора Далі та Густава Клімта. Збирала альбоми репродукції робіт і дуже любила їх перелистувати. Великий вплив на любов до малювання мав вчитель живопису Перкас Ісаак Михайлович під час її навчання у школі-інтернаті. У 2003 році Світлана закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка за спеціальністю «Початкове навчання та образотворче мистецтво». З 2005 по 2012 роки працювала викладачем живопису та рисунку в Кіровоградському інституті регіонального управління та економіки. Світлана любить живопис, присвячує йому весь вільний час, в мистецтві любить експериментувати, міксувати техніки, загалом творити, надає перевагу змішаним технікам. Художниця захоплюється ліпленням з глини, пластиліну і вважає, що якщо почав ліпити, то не зможеш зупинитись. Раніше Світлана багато шила, в'язала, створювала оригінальні жіночі сумки, виготовляла новорічні іграшки та декоративні елементи інтер'єру. Її креативність зашкалює, скромність дивує, а погляд зачаровує.
Найбільше люблю малювати портрети, але малювала, в свій час певний різні жанри, натюрморти, пейзажі. В деяких роботах воно залишається, але в більшості це портрети. По технікам також були різні техніки, і змішані, і там, наприклад, окрема акварель, окрема гуаш, акрил. Тільки масло в мене не затрималося через, так скажімо, алергічні реакції. Тому залишилася зараз техніка в мене акрил, розпис тканини і енкаустика. Оці три техніки в мене зараз найбільше виділяються. Ну, якщо як довго я малюю, не знаю, мабуть, серйозно так, десь з років 20, може ще чуть старше б ще була. А так, з дитинства, то в школу художню мене направили, то, зокрема, в нас було в інтернаті професійний нахил якийсь там пов'язаний з різними творчими професіями, то там, значить, у мене був живопис.
Рисунок, живопис. Ось. Ну, якщо зупинитись на роботах, які тут представлені, то тут є енкаустика, розпис тканини і акрил. Ну так, якщо швиденько глянути. <laughs> І є ще роботи, зроблені з пластиліну. Можна їх назвати маленькою скульптурою, але це більше як розважальний в мене момент. Значить, якщо по порядку йти, перша робота – це енкаустика з білим акрилом. Спочатку, ну, якщо коротко, що таке енкаустика, це живопис гарячим воском, це так в старинку, так як усі робили. Але зараз матеріалів безліч, і в мене конкретна енкаустика – це енкаустика праскою, використовуючи воскову крейду і олійні чи масляні, як правильно, пастелі. Праска гріється, на ній розплавляються всі ці матеріали, можна змішувати, але не накладати один на один. І потім переноситься на картон або полотно. Ну, в даному моменті це полотно, використані матеріали воскова крейда, пастель і зверху вже контур акриловий. Я б не сказала, що конкретно в мене була тематика в виборі обрана, я просто, як то кажуть, практикувала. Ото, що мені сподобалось, те і практикувала. Як воно буде, там сям. Бо, наприклад, на холсті це дуже важко робити, на полотні. На картоні легше. Нижче робота – це розпис тканини. Я не називаю це батіком, бо батік там конкретику має свою, а це просто акрилові фарби конкретно для тканини або просто акрилові. Це вже зараз я використовую, це більш рання робота, то тут тільки для тканини акрил. І розпис тканини робиться нашаруванням. Там спочатку найсвітліші кольори або найяскравіші, потім поступово деталізація. Ну, як в більшості робіт роблять художники. Так, це також розпис тканини. Ну, тут додається цей маркер, чорний маркер на волосі можна подивитися і в деяких моментах дерева. Той самий матеріал, розпис акриловими спеціальними фарбами по тканині. Нижча робота – це Називається також техніка енкаустика. Ну, мені легше назвати живопис праскою, бо енкаустику, якщо ви наберете в Гуглі чи в Ютубі, ви побачите, що там більш такі примітивні і ціленаправлені роботи, виконані, як правило, тільки восковою крейдою. Я міксую з масляною пастелью, бо вона більш густіша, непрозора і дає більший об'єм, і такий цікавий рельєф виходить. Тут додається ще маркер чорний. Поверх, ну, тобто спочатку все малюється праскою, а потім, якщо є така деталь, що не намалюєш праскою, можна використовувати пензель або маркер, ну, що має тонку таку лінію. Це в мене техніка ось в маленькій роботі розпис скла. Тут використовувала акрил і клей ПВА. Це такий варіант маленький був розпису скла. Так, далі по черзі ці роботи різного, так скажімо, часу, десь початкові, десь вже більше підтягуються на сьогодення. Це я ліплю з пластиліну. Він дитячий, можна сказати, матеріал, можна купити в будь-якому магазині в нашому місті. Це набори великі, ну, добре, не тільки великі, там з 9 кольорів, 12, 24, різнокольорових ось цих пакетиків. І спочатку я ліпила, наприклад, ось ця робота, це конкретний колір, там накладався, це кожен колір окремий є в наборі. А потім щось мені набридло це, і я почала міксувати. Ну, там, наприклад, ось в цих роботах тут немає ніякого яскравого кольору, це просто змішувала я кольори з набору. Ну, там береш оранжевий, помаранчевий, змішуєш його з білим, трошки додаєш сірого, і виходять більш пастельні, спокійні кольори. Починала я там з зайців, якихось лисичок, їх ви тут не побачите, а потім мені захотілося щось складніше. Ну і якщо подивитись кожну роботу, то тут можна побачити момент ускладнення. Акрил на полотні. Використовувала в більшості фарби акрилові. І ще один матеріал – це гелева біла ручка, паста. Ну, є такі якісні, вони дуже пігментовані і яскраві білі кольори. І колись мені потрапила ця ручка, і на акрилі вона дуже добре продивляється, можна побачити деталі, і подумала, що б не використати в роботі.
Ну, серед тематики люблю малювати натюрморти з квітами, і одна з цих робіт тут на виставці є. Далі експериментальна робота на полотні. Цю тканину використовували раніше в пошитті наметів. Тут без обробки тканина, одразу тут на неї нанесений акрил. І я можу сказати, що на будь-якій тканині можна малювати без всякої обробки одразу акриловими фарбами. Вони добре тримаються. Далі робота на тканині, розпис акриловими фарбами, які саме призначені для тканини. Ну, моя тематика конкретно портрет, <laughs> і тому я, якщо експерименти хочу якісь робити в творчій якійсь сфері, то частіше це портрети. Ну, тому що мені так близько до душі, я не знаю, <laughs> як це пояснити. На відміну від тих, тут я додала акрил, не розводячи його водою, просто, знаєте, отут такий є акрил спеціальний, яким можна робити контур, навіть такий контур, який буде об'ємним. Ось тут можна було просто пензлем, макаєш ту фарбу без води, наносиш плями, і було цікаво, що вийде. <laughs> Так, далі також розпис тканини, портрет, виконаний саме акриловими фарбами по тканині. Тут щось таке перекликається з технікою батік, тобто розведені акрилові фарби, не по тканині, а просто акрилові фарби наносяться на вологу тканину в перший шар, а далі можна трошки додати яскравості, густоти фарби, може навіть об'єму. Ну, те, що я зараз, в принципі, роблю в своїх роботах, це більш рання робота. Далі це акрил на ДВП. ДВП правильно? Це акрил на ДВП, портрет Ізабель. І тут у мене такий експеримент був, як відтискання фарби різними якимись, не знаю, підручними засобами. Там, наприклад, проволока намотана на таку конструкцію, наприклад, на дерев'яний брусочок. І наносила я фарбу на ось цю проволоку і робила відтискання. І було цікаво, що вийде. Так.
До речі, ось цієї роботи є ціла серія. Я не пам'ятаю чітко, як я її назвала цю серію. То там в основному жінки з якоюсь такою фантастичною тематикою. Там ця, наприклад, День-ніч, а то була жінка пов'язана з райдугою. Да? Правильно, райдуга? Жінка пов'язана з райдугою, там жінка пов'язана з якоюсь дощовою погодою, з, наприклад, драконами. Ну, таке фантастичне щось. Ну, це одна з цих робіт даної тематики. Далі енкаустика. Енкаустика виконана на картоні, також праскою і з додаванням маркера. Ну, якщо придивитися близько, то в основному все виконано на праскою, а далі якісь детальки, там, наприклад, пелюстки виділити, чи десь підкреслити якусь детальку на глечику, чи на чашці, то використовувала цей маркер. Звичайний чорний маркер, самий дешевий, який є в наших канцтоварах. Далі акрил на ДВП. Ну, тут просто така техніка експериментальна. Більше якщо про тематику, то можна подивитися, що над головою жінки якийсь хаос, і все це вона тримає нібито на своїй голові. Ну, це як символ нашого часу, можна сказати, бо хоч воно і малювалося там в 12-му році, мабуть, якісь були вже відчуття такі хаотичні, або загалом все життя хаос. Ну і ніби ця жінка тримає на своїй голові оцей безпреділ. Ну і остання робота — це також енкаустика, живопис праскою. Ну, можливо, там трохи акрилу додавалося, але в більшості це виконано олійними фарбами, можливо, десь воскова крейда ще додалася, і за допомогою праски. Ну, можна сказати, як висновок, що <laughs> так подивитися свої роботи, мабуть, найголовніша техніка зараз це в мене енкаустика. Я найбільше їй часу приділяю, особливо в сезон такий прохолоди, бо з праскою, як ви розумієте, влітку це особо не дуже йде. Ось, акрил залишається. Ну, а далі більш таке експериментальне, там щось мені ідея якась прийде в голову, я роблю. А що стосується скульптурних оцих моментів, це завжди було в житті, але не основний напрямок. То просто таке, як то кажуть, арт-терапія. Хочеться щось розслабитись, руки трошки розслабити, а через руки розслабляється і мозок, згідно психологічних цих моментів, то воно допомагає в житті.
Батько в мене рано не стало, мама більше працювала, ви знаєте, що в 90-ті це було важко жінці все витягати, то залишалися самі діти вдома і чим зайнятися. Ну, у мене було ось таке заняття. Ось. До третього класу я це робила вдома, а потім це не моє бажання було, а мамине, вона, мабуть, як і всі батьки, помітила напрямок, цікавість у дитини і відправила мене в художню школу. Я навчалася в художній школі. Ось десь у класі 9, знову ж таки, мамине рішення, вона мене перевела в школу з напрямком, з нахилом саме професійним в сфері малювання. І там був вчитель дуже гарний, і загалом він дуже вплинув на мою творчість. Ну, в плані, він дуже чутливим був в плані навчання, допомагав дуже учням. Якщо щось було незрозуміло, завжди відповідав і навіть показував. І, ну, багато чого навчив мене в цьому житті. І в основному це основний висновок – це не боятися, не боятися експеримент цей проводити, тому що до цього часу завжди хотілося якось вгодити, знаєте, не порушувати правил, робити, як сказав вчитель. А ось він надихнув щось робити своє, щось таке цікаве. Ну, можна сказати, він дуже вплинув на мою творчість, і саме через це я знайшла якісь для себе нові техніки, які мені дуже подобаються, і я не можу, <laughs> як то кажуть, їх полишити. Ось. Що стосується, чи пов'язана моя творчість якось з професійною діяльністю, ну, якийсь час була пов'язана, викладала я в інституті, викладала живопис, рисунок. Наразі я не працюю в цьому напрямку, це більше саморозвиток, те, що я хочу, і тому я цим займаюся. Початок сезону, я енкаустикою займаюся знову. Знову шукаю якісь підходи нові. Тому що спочатку це було тільки ось матеріал конкретно і ніяких інших додатків, потім додавала маркер, потім акрил, потім десь відтискання додаткове. І виходить, в принципі, техніка вийшла на рівень змішаної техніки, але цим вона мені більше подобається, тому що, наприклад, Деталізацію праскою ви не зробите таку, наприклад, вій не намалюєте праскою. Ну, так, можна намалювати однією лінією, але це не буде десь якась окрема вія, волосина, ще щось. А це можна додати потім в кінці окремими матеріалами. Потім залишилася в мене розпис тканини. Ну, тут таке прагматичне рішення, тому що тут не потрібно купляти готове полотно. Тут ти можеш відірвати кусок тканини від чогось, ну там, не можу сказати, що <laughs> свого ліжка. Ні, пішла, там купила десь в секонді, відірвала кусочок полотна, натягнула, намалювала. Ось, і тут немає такої, знаєте, перепони, що у мене немає полотна, тоді я не малюю. Я можу в будь-який час зняти з підрамника одне полотно, натягнути інше і так далі. В принципі, картина, можна її перетягувати. Ось через цей момент, що, ну от, наприклад, не завжди легко перетягнути масляну роботу. Акрилову легко, ну, тобто я можу її зняти і перетягнути на новий підрамник. Ну, в цьому легкість. Почала писати оповідання про своїх котів. Ну і роблю ілюстрації до цього. Ну і, звісно, ще для практики, практикувати українську мову, я записую ще аудіо усіх оповідань і також викладаю в різних соцмережах, тому <laughs> кому буде цікаво, можна знайти. Як творча людина, я можу сказати, що я не малювала роки 3 зовсім. Поступово мене з цього, не знаю, може це депресія була, може якась бажання сховатися від усіх оцих моментів. З цього всього поступово витягувало в мене ліплення. Тобто перше, що повернулося, це ліплення. Через те, що не було на підхваті ось цієї глини, наприклад, більш якісного якогось матеріалу, купила ось цей дитячий набір. І далі воно одне за одним, ще один купила, ще один, вже не знаю, кількість вже в голові не тримається, скільки тих наборів вже використала. Ну і ліплення мене якось витягнуло. Тобто 2 роки я тільки ліпленням займалася. Ось, і зараз, можна сказати, в мене перерва, не знаю, можливо, надовго <laughs> перерва, тому що я повернулася до живопису. І мені там вистачає. Ну, якщо людина, звичайна людина і ніколи цим не займалася, творчістю якоюсь, то незважаючи на час, це мирний час чи військовий час, людині потрібно щось своє творити, створювати. Це Цей процес створення, я можу сказати, він, ну, по-перше, ви відчуваєте себе людиною, яка себе поважає, щось створює, щось таке оригінальне, що інша людина не робить. І цей процес, він не дає поринатися якісь психологічні важкі моменти. Це ж не тільки війна може погрузити тебе в депресію. Тому я можу сказати, це живопис один із матеріалів, технік, напрямів, який може допомогти з цього вийти. І загалом, якщо ви весела, щаслива людина, вам також потрібно щось творче робити. Не обов'язково живопис, там можна плести щось, вишивати, в'язати. Де є творчий процес, в якому в кінці є матеріальний якийсь об'єкт, річ, якою ви будете задоволені і можете сказати, це я зробила. Ну, тим, хто початківець, я знаю, що будуть такі питання, що, типу, що я таке гарне можу зробити, таке всяке. Так не обов'язково на початкові свої роботи йти і показувати. Ну, можна робити просто для себе, для своєї психологічної якогось спокою, розвитку, інтуїції, бо творчість також інтуїцію розвиває. Це можна робити наодинці сам з собою. А потім, коли будете готові, можна відкрити шафу <laughs> і на весь світ показати. Ну, по-перше, якщо вам не вистачає натхнення, можна прийти в якусь сферу, подивитися, що інші люди роблять, надихнутися. Наприклад, прийти до музею <laughs> нашого місцевого, роздивитися роботи, бо в кожній роботі можна щось для себе, якесь натхнення побачити. Неважливо, це буде тематика, техніка. Це, я вважаю, неважливо, тому що, в принципі, ви таку роботу, як вже художник зробив, ви не зробите. Ви зробите свою роботу. То прийти, надихнутися і зробити. Що ще таке? В принципі, творчістю займатися корисно для душі, для свого якогось рівня духовного. Тому що коли ти до чогось тонкого торкаєшся, ти ніби краще розумієш ось цей світ саме на інтуїтивному плані. Не словами, можливо, а от на душевному плані. Ти помічаєш вже гарні речі довкола себе, відмічаєш, як би ти намалював ось цю квітку чи цю людину, щоб Як прикрасити її, як навпаки щось прибрати, або як використати образ, там, не знаю. Бо є ж різні напрямки, є якісь готичні роботи, є якісь жанрові романтичні роботи. Тобто помічаєш якісь деталі довкола себе, в середовищі, потім хочеться щось прикрасити вдома, <laughs> якось облагородити. Можливо, там якусь собі для себе, для краси прикрасу зробити. Ну, тобто, коли ти як то кажуть, торкаєшся тільки матеріального, то ти втрачаєш дуже багато. Ось. Ну, сподіваюсь, вам сподобаються виставки в нашому музеї. Приходьте.
Мисткиня має особливе світовідчуття, бачить навколишній світ по-своєму. Роботи мають виразний мистецький зміст, деякі з філософським підтекстом. До творчості Світлану надихають музика, фільми, фотографії та твори мистецтва. Деякий час у Світлани був улюбленим синій колір. Це видно на деяких роботах. Є серія малюнків, намальованих тушшю, кавою, фарбою по тканині. Малює багато портретів, як з фото, так і з натури. Світлана неодноразово учасниця Великоднього благодійного аукціону та надає свої роботи для благодійної барахолки на підтримку онкохворих дітей. У Світлани є невелика колекція статуеток котів-йогів, котів Масказоре з м'якої глини. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!